Що тут розпакував?
Ну, ще один.
Мечеш то, то так ніби я не знаю.
Що, що?
Мечеш то цими рушниками. То гарно має бути якось чи як? Естетика.
Ну, та ти собі з Моніки понаучував естетик.
Та ясно.
Естетик.
А що там Моніка, до речі?
Е, вчора хотіла говорити, коли ми їдемо? Коли ми їдемо? Вона каже, чекай, скоро поїдемо. Кажу, перш ніж поїхати, треба заробити щось, попрацювати, а потім можна їхати.
А ти чо мечеш?
Ти чого, чого ти так мечеш?
Рушником.
Та де так рушником, то
Акуратно клади.
Та я акуратно, що там все щось мечеш там.
акуратно?
Рушником.
Ну, ти проведи інструктаж.
Я зараз проведу. Я зараз обом проведу інструктаж.
Ви, налякало, аж всі замовчали.
Та всі, та всі.
Всі в увазі.
Коли буде інструктаж, так?
Вот отак легенько ставити.
А, то то, курва, так можна до завтра складати.
А ти де спішиш?
Та ще є робота мимо той.
Мотори мити?
Та чого ми творимо?
По дорозі до Лора.
Ну, до Лора треба записатися.
Всім, до речі.
Ну, Наталі в першу чергу.
Так.
Ти вже так тобто не бокла.
Та я не проти.
Та ні? Ти за любий.
Здалобиться, ні?
Та, я за любий двіж.
Лиш би не били, так?
То то ж корисно знати, що до чого як.
Корисно, так?
Ну та.
Це така ж. Я не знаю, я взагалі ні за який двіж. Гончика би неправильно поскладала.
Ти правильно складай, ти дивись мені.
Вибачте, будь ласка, вибачте.
Я не знаю, Наметали тут во всякого різного не не.
Вибачте.
Та то конвейер працював, що хочеш.
Ну. Працював.
О,
Бач, нічого не заїдає, все працює.
все до роботи.
Ба.
Що я друг, курва, там того немає, я не можу ніяк щепити.
Так, то ще окуліст має бути.
Так.
Ще, а ще й окулі?
Та ти ж не бачиш, з якої сторони.
А де ти кидав ті е, посилки на відправку?
Що? Я нічого ніде їх не кидав.
А, ну давай.
Має бути сумка. Що ти таке складала тут?
Та давай, поки ми запишемо відео, вже курва одного рушника нема. Два, вісім, десять.
Та було б дивись, що ти робиш.
Естетику роби собі сам, я не маю часу на естетику.
А от.
Ну, та то, а що? Ну, то ось і бере, во, складається. Видиш?
Ну.
Естетику, дивись.
Давай.
Дивись, тако, почекай.
Тут вже щось недобре.
Ну, та бо ти, не, о, ти неправильно склав.
Я то не складав.
Ну, то я на яку шляху взяв?
Поправити.
Я дала додому. Можна і без естетики.
Я собі сам взяв, дала вона додому. Собі от візьмеш додому, ясно? Дала вона додому.
Але працюють.
Та я.
Ти що, вже годинником бавишся?
То пульс міряю.
І що?
Якби не годинник, я би не знав, що дев'яносто дев'яносто два удари в секунду то нормальний пульс. Секунду. Хвилину.
Один рушник баня. Ти кажеш.
Ну.
Там ще кисень вимір.
одинадцять штук, їх більше не буде.
Тут вже купа всього.
Тому що вже все, що було, ми вже давним. Ну, а як тобі той годинник?
Я вже велика находив три тисячі метрів.
Вже не годин, не ходив.
Ну майже. дві тисячі сімсот двадцять вісім.
Угу. А до вечора?
А де ж то ти ходила?
Ну.
А де? А де ж ти ходив?
Я його зарядив тиждень назад.
Я знаю, що там зарядки тримати віддає.
Прям просто кинув цей і діставати, заряджати, а там ще сімдесят відсотків.
Вони, до речі, швидко заряджаються.
Я знаю.
Та я сам в шоці.
Я сама задоволена собою.
Саме довше, якому батарея тримала годинку у мене.
Ну, і всратися той оригінал, правда? Ну, та посиділи тако. І ой, як то добре, ми навіть вдома тако не можемо сидіти, бо я вдома літаю, як не знати, що Віталік деколи злиться.
Ну то їдемо.
Каже, ти можеш просто посидіти? Я кажу, ну, все на себе.
Давай, їдемо.
Смачно?
Угу.
Дуже смачно.
Я ти казала, що ти не, не будеш вікно відкривати вже.
Та я виїжджала, та я забула, та що.
Закривай, давно хвора була.
А то все ж, все ж таки від кондиціонеру, я тобі серйозно говорю. То все ж таки від кондиціонеру.
Ну, нині нема такої жари.
Кондиціонер виключ, нині нема жари, нині є чим дихати навіть в тій машині. А я коли даю взад, я не виджу, а я вікна втворяю і мушу так заїжджати, виїжджати. Так що їду ще закупи зроблю до кінця на Данилишинах і тоді додому взяти зубну пасту, щітку і на східницю.
Їдемо, що там маємо два санаторії подивитися. Та й все, лише перше на не лише.
Давай.
Йо, я дихати не маю чим. Так мене.
Ну, вікно не треба відкривати.
Ні, ні, та мене живіт болить. Мене просто живіт болить. Я не цього, а просто живіт болить, знаєш.
Я, я так
Я буряк з'їла. Все, я знаю, я думаю, чому мені здув живіт? А я капусту з'їла. Йо-моє. А мене капуста не любить. Та я її теж не люблю. Я кажу, можна жити без капусти, жити нормально себе чухати.
і не тужити.
А що ти? Все. Йду на закупи і додому. Ну що, давай. Ну що? Що, синок?
Андрій, та погана якість.
Що, синок?
Чекай, зараз. Все добре.
Давай! А що?
Та полегше, де так мечеш?
Ну давай десят.
Дивіться, як він подає. Оба. Оп. Оп. Та ти диви, як бігає.
Давай!
Йой, та він се записав спортсмени.
Полегше, ну де ти так б'єш?
Десь з Катєю грали, ніхто нічого не говорив.
На фосу, фосу.
Ти стань того.
На.
<laughs>
О.
Та во, я бігаю, а ти стоїш на одному місці. Та, та во, та во, та во тобі легше, курва, що то за ігра така легша?
Не буде з тебе. Не буде з тебе ігра, все.
Ну, то що ти б'єш на своє по... Давай поле зробимо, щоб ти хоча б...
Давай. Добре, давай. Зберися.
Та то ти...
Зберися.
Давай.
Давай.
Ти як не, не близько, то взагалі в другу сторону мені хоч літай. <coughs> Все, зберися.
Май.
Що то то?
О, ото буде ігра.
Скоро роздіватися почнеш.
Та з таким, як у мене, що подає, так може і прийдеться роздіватись. Ти знаєш?
Ви хотів через себе. Ви бачили, люди?
Ті ракетки стягнуть.
Давай не зупиняйся.
Та дай крок взад.
Бля.
Вже всі наіграла, знаєш.
Я кажу, ті ракетки не стягнуть, то ж ти там наліпив.
Все?
Так.
Ігра? Закруч.
Джейс. Сюди.
Воно не закручує.
Бачиш, що тут, не? Ти б от сюди ліпше цілили. А?
Зараз ми покажемо вам професіонал.
Так, ще раз я не покажу.
Цікаво, як?
Все, не покажу. Покажете, он один виходку показує, ти йди в кущі. Так як... А? Але то...
Я ще просто не розігралась.
Та я так само. Вже коли ми будемо мокрі.
Зараз ви наіграєте, ще одна машина буде. Ух ти ж! О! Ото ігра пішла. То вже видно, що пішла ігра.
Ви знаєте, кавалерочка, виставила відео там, де ми в бамбінтон бавимося. А ви давайте мене виправляти. Банбінтон. Щось, ну, там якось я неправильно сказала, написала. Я вам скажу, кавалерка, тако. Як написала, так написала. Я думаю, що всі роблять помилки. Але збоку краще видно чужі помилки, ніж свої. І це є істинна правда. Вже як сказала, так сказала. Ми побавилися бамбінтон. Поламав Віталій ракетку, бамбінтон відмінився зразу, хоча я думала, що ми будемо дуже довго бавитися. Завтра ми обов'язково купимо бамбінтон, щоб в нас був. І прийшли ми до хати і, і грали ось таку ігру, кавалерка.
Угу.
Кавалерочка, вона така, то скажи інакше, вечірка.
Інакше.
Спілкуйтесь і розважайтесь. Кавалерка, якщо ви надибаєте таку ігру, беріть, ви не пошкодуєте. Ми дістали стільки задоволення, що ми як подивилися на годинник, а то вже по дванадцятій, то ми трошки в шоці були. Але ігра реально дуже крута, класна, я вам її рекомендую. Де її придбати, я не знаю. Андрійко, де ти купляв ту ігру?
Та десь купляв, йому десь подарили, десь купляв,
Десь купляв, то мені подарували.
А, подарували, так що він не знає.
ще щось. Я думаю, що в дитячому магазині можна знайти таку ігру.
Та, так що, кавалерка, обов'язково, то краще, ніж лото і карти. Оця ігра просто супер. Так що, ну, а ми зараз йдемо митися і лягати спати, тому що то вже пізня, пізня година. Ну і, кавалерочка, зустрінемось завтра, завтра з вами. Так що всім мирної, спокійної ніченьки.